Подосельник Марія Дмитрівна, Луманський ліцей номер 3 п'ятий клас. Тарас Григорович Шевченко причина. Ревета стогне дні широкий, Сердитий вітер забива, Додову верби невисокі, Горами хвилю підніма, І блідий місяць на ту пору, і хмари дитини виглядав наче човен сині морі, то виринав, то потопав, ще тричі півні не співали, ніхто ніде не гомонів, в гаю перекликались та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле вукає. Може, вийшла русалонька матері шукати. А може, йде козаченька, щоб заласкотати? Не русалонька вукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причина. Що такий робить? Так ворожка поробила, щоб менше скучала, Щоб, бач, ходя півночі, спала і виглядала. Козаченьку молодого що той рік покинув. обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, Не вимили біле личко сліженьки зі очі. Орел карі очі на чужому полі, Біле тіло вовки з'їли. Така його доля. Лармаша ніч дівчинка його виглядає, Не вернеться чорнобривий та й не привітаєм. Не розплете до покосу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за чого ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила її очі, прости сироту.